Добрий день. Сьогодні мені хочеться з вами обговорити таку тему, так як ми вже всі знаємо, що 2024 рік нас усіх розбудив, пробудив, ми всі пробуджені. І зараз цей 25-й рік ми повинні якби всі приходити в своє осознання. І там нам дають, хто каже до 26-го, хто каже до 27-го. Ну, ми не будемо гадати, до якого і до чого. Ну, факт той, що ми чітко знали, що всі були пробуджені у 24-му, але хто не хотів пробуджуватися, вони там і залишилися, і для них немає нічого нового. Вони як жили, так і будуть жити, тому що вони не зробили свій вибір. Ну, а так як ми його всі зробили, ми йдемо за Богом, ми всі з Богом, ніхто з нас не вибирає темні енергії, всі йдуть вперед. І я хочу просто внести таке маленьке як доповнення, щоб знати, що таке, як кажуть, ми повинні себе прийняти, прийняти себе і своє вище я, якби свою свідомість у собі. Це означає, що ми повинні признати себе частинкою Бога. От, хто каже там розширена свідомість, хто каже своє вище я, а фактично ми повинні прийняти свою частину Бога, яку нам дано при народженні. І ця частинка Бога повинна, як кажуть, з голови увійти сюди, в наше сердечко. Тому що нас фактично, як би сказати, веде, ну, якби ми повинні все зараз робити то, що нам підказує душа. І цей механізм, як ви знаєте, устроєний так, що в нас є земне тіло, яке теж має всі передаточні, як кажуть, <laughs> щотчики. Ми спілкуємося через своє тіло, ми спілкуємося своїм родом, своїми дітьми, своїми внуками, сусідами, взагалі з ким. Все, навіть хтось з телевізором теж спілкується через своє тонке тіло. І ми спілкуємося з вищими нашими тілами, ми спілкуємося, як кажуть, у вищі наші тіла, це ну, якби наша любов, наша ну, близнюкова наша душа, ну і всі знання, вищі знання, які ми получаємо, божественну волю, це все ми получаємо від вищих тіл, божественних тіл, від Бога. І так як ця вищі божественні тіла, вони якби діляться, фактично є дух і є душа. Душа – це в серці, вона знаходиться в серці, і коли ми, як кажеться, помираємо, то наша душа возноситься і з'єднується з Отцем Небесним. А дух наш, це є, він якби теж відходить, він же не сидить коло, він же не лежить у нашій, як кажуть, коло нашого мертвого тіла. Він теж йде у вимір, це енергія, яка з'єднується з нашим родом. І от через що нас курірують вищий рід. Вищий рід – це значить ота енергія, яка нас тут вела, вона з'єднується з всім нашим родом, і ми стаємо ще набагато сильніші, тому що цей рід наш постійно щось та й додає. І ми стаємо великим, могучим родом, який приносить нам і багатство, і, ну, силу, як кажуть, і увіреність. Через що, коли люди родяться, і зразу, як би сказати, хто знає, то знає, що від тата вони приймають дух, який їх веде по життю, а від мами вони приймають душу. І хто прийняв від тата, він, якщо тато його шустрий і смілий, то він теж буде шустрий і смілий. Ну, якщо тато, наоборот, такий, як кажуть, невідомо який, така й дитина буде. Але якщо мама сильна, і якщо хто прийняв, допустим, мамин дух, значить тоді він буде сильний, якщо мама сильна, якщо мама слаба, то теж буде слабий. От через що діти в сім'ї зразу відрізняються, хто має татів дух, хто має мамин, хто душу мамину, хто тату. А є таке, як от яка третя дитина, це яка вже не відноситься якби зборна. Вона може успадкувати що-небудь із своєї рідні. Так що вона може повністю відрізнятися від усіх. Ну і так, я не буду говорити про ці роди, але факт той, що всі, як кажуть, люди, які мають душу, в кожної людини одної немає на землі людини, яка би не хотіла, щоб її, ну, стати свідомою, щоб вона могла себе, як кажуть, побачити тут на землі і якби усвідомити, що вона є вічність, що вона не прийшла тільки так сюдим-тудим і піде це, вона перейде у вічність. І через певний час якийсь там, коли людина помирає, вона, як кажуть, переходить по роду, опять таки вона вибирає свій рід і виходить, як кажуть, родиться вже в когось з дітей, ну, як кажуть, внучок, правнучок, вже входить в їхнє тіло, і, як кажуть, оця душа вже прийшла на перевоплощення. Ну, там можуть бути різні зміни, ніхто, я ніколи не контролював, хто куди йде, там Бог контролює. Ну, факт той, що процес приблизно он такий проходить. І це. А дух разом з тим, от коли людина помирає, дух зустрічає ту людину, і, як би сказати, і вони обмінюються, якби, навіть коли вже і родиться друга дитина, вони знову зустрічаються, обмінюються інформацією, дають, дух дає наставничество, якби, як вести себе цій душі, щоб, як кажуть, більше не мучитись. Тому що зараз цей час нам каже то, що ми не повинні страдати. Якщо у нас немає грошей, якщо ми бідні, значить ми нікуди не переходимо. Якщо ми вирівнюємо своє грошове положення, ми вирівнюємо своє духовне положення, тому що доки ми своє духовне положення не вирівнюємо, доти в нас і грошове положення не поміняється. А це означає, що ми повинні перестати, як кажуть, ну, сопротивлятися, якби не приймати то, що нам дають для трансформації. Тому що це все, що нам дають, ми повинні приймати. І радуватися, і сказати дякую, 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 я все приймаю, все, тому що це все я заслужила, я заробила, я приймаю. І зразу, як кажуть, тому що є в нас енергії темні і світлі. В кожної одної людини. Немає такої людини, бо в неї не були темні і світлі енергії. Це такий був замисел Бога, і це все і в кожній людині є. І є енергії темні, які, ну, не потрібні. Ми їх нажили, десь підчепили. Ми їх просто віддаємо світло, і вони там, Отець Небесний їх трансформує. А ті, які нам потрібно, кожна одна людина мусить сама трансформувати. Тому що, от дивіться, є розум, і є, як кажуть, чистий розум, який ми приймаємо звише. Значить, свій розум, який в нас є, це не значить, що ми зараз хочемо відказатися від свого розуму і жити тільки душою, а розум куди? Розум нам для чогось дано, це не запчастина, яка можна і викинути, покрутити в руках і викинути. То ви знаєте, що то це. Ну, його потрібно, як кажуть, трансформірувати І щоб він, як би сказати, тільки знаннями. От розум, яка трансформується тільки знаннями. От якщо ви, наприклад, завчили, допустим, там один текст, і він у вас постійно спливає, і ви по тому тексту живете. А вам тепер треба всі тексти нові туди загрузити. І ви спочатку всі там бігають, шукають то тих, то в тих провідників, кого, хто, який куратор, хто де що. Ми вишукуємо в першу чергу те, що нам ми хочемо чути, що ми ще не чули, щоб для того навіть, щоб утвердитися, щоб навіть побачити, чи що це таке нове. Тому що, як я все кажу, от коли ми получаємо новий телефон, купили собі, якщо він буде просто лежати, то він нам не буде мішати, чи він новий, чи він старий, він собі там лежить. Ну, якщо ми хочемо користуватися, ми повинні навчитися користуватися новим телефоном. І от коли ми учимося, я кажу, то значить тут ми якраз проходимо ці практики, оці всі молитви, які ми вже переадресовуємо на Отця Небесного, переадресовуємо на нові енергії нової землі України, на нові енергії нового роду, на нові енергії нових партнерів. І це вже труд. І це все потрібно також знати. Потрібно знати оці, як кажуть, молитви, які вони, ну, наприклад, хто і місяць, ну, наприклад, і два, і три, кому скільки треба, повинен учити їх і вивчити їх, тому що вони потім будуть самі уже, як кажуть, в голові знаходити свій цього і підходити для душі. І коли ваша душа захоче з'єднуватись з Богом, вам вже будуть викидувати, як кажуть, переходити в мудрість. От розум переходить в мудрість, і вам виходять уже оті мудрі, ті чисті знання. І ті чисті знання ви постійно-постійно доповняєте, і прийде такий час, коли вам відкриють їх повністю, тому що так просто ніхто нікому не відкриває, тому що це велика робота, клопітка над собою. Ну і разом з тим, як ви знаєте, як я вже казала, вийдуть всі темні енергії, які зроблять вам забастовку. В кого навіть і місяць, і у мене дуже довго йшли ці трансформації, іноді казала, що я вже то не зможу. Ну потім, коли я вже чітко усвідомила, можна собі навіть записати, що що би перед вами не стояло, в першу чергу, ви його приймаєте. Кажете, я приймаю, приймаю, я знаю, що це я все заслужила, і це все приймаю. І якщо дуже стає страшно, і зразу робите вдих і видихаєте в світло Отця Небесного, а Отець Небесний вже вам підскаже, що з тим робити далі. Коли ви вже маєте силу, виробили, що ви вже не боїтеся, тоді ви просто так і кажете.
Пробач мені, я вже це декілька разів говорила, що пробач мені, я більше не буду так себе вести. Я розумію, що я тебе взростила до таких величин, а зараз я просто каюся в цьому і прошу пробачення, і приймаю свою вину. Я приймаю і відпускаю без почуття вини. І ви повністю звільнитеся від цих всіх, але їх треба пропрацювати. Ну, хочемо ми, як би ми не тікали, як би ми ці темні сили не закривали, вони все одно з кожної шпаринки будуть вилізати, тільки як вони відчують, що ви йдете в світло. Так що ми не будемо, як кажуть, їм забороняти, бо чим скоріше вони прийдуть, тим скоріше вони підуть, і прийде такий час, коли ви вже зрозумієте, що ви нічого не боїтесь. І от тут якраз, бачите, через що душа – це є доброта, це є любов, це є світло, радість, щастя. Оце є душа. А тут є ще дух сильний, могучий, такий, як кажуть, татів рід, який стоїть во главі всього. І ви його призиваєте. І одним тільки словом ви кажете: мій божественний дух, допоможи мені, і він тут, як тут уже. І вони просто, знаєте, з мене також так вищий стовп, такий видимий, також такий, гасив на мені той огонь, де на мене запалювали, де в мене ті голки вбивали, ото все гасив і все то, як кажуть, це витягував. І я просто зрозуміла, що я зв'язалась з вищими силами. І коли ви будете це відчувати, от як хтось бачите, тому що ці ангели наші, як би сказати, вони фактично їх зараз <clears throat> при переході їх фактично немає, але вони є в нас в крові. І вони нам показують різні чудеса. І от нам можуть іти такі, як кажуть, світлові енергії. От світлові енергії, коли бузкового кольору, коли зеленого, коли жовтого, коли розового, коли якого. І ми бачимо ці енергії. І ця енергія, це ще раз доказує, що ви володієте гарно, будете володіти чи володієте яснебаченням. Тому що коли ви вже будете достойні, то вам повністю відкриють, не тільки так частично, а повністю відкриють оце яснобачення, і ви будете бачити. Ну зараз воно не потрібно ще, коли ми ще не перейшли, коли ми вже всі перейшли, але тільки ще не всі прозріли. От немає такого прозріння, що хто зрозумів чітко, що він душа, і що він, як кажуть, сам І його душа – це є маленька така піщинка від Отця Небесного, яка потім тільки з ним з'єднається. І ви більше нічого не бачите, бо ви бачите тільки себе. І все це все гра ваших ілюзій. Ці діти, це сусіди, оці внуки, це все гра ілюзій. Ми собі це все створили, ці гри, і ми з ними граємо. Ну до цього ми повинні все одно оце, що все-таки воно є, бо хоч ми знаємо, що гра, але разом з тим, як кажуть, прийшли їсти, доварювати треба, <laughs> стирати треба, хочемо чи не хочемо, цю гру ми повинні дограти. І ми будемо її догравати. Но будемо просто знати, тому що ще, як кажуть, 3D не закрилося. Ще туди йдуть якраз то ті, хто якби пройшов переход, но не збирається переходити. Він повертається назад, отуди, де то схлопнеться, де захлопнеться. І буде такий як розподіл цієї землі. От навіть тепер, де в 3D ми жили, то пошти ці всі багаті, вони жили самі між собою, бідні всі окремо жили. Все одно не було чітко такого, що жили всі помішано, щоб президент жив десь на якихось трущобах, <laughs> тому що він такий, як ми. Такого не було і ніколи не буде, тому що в них. І ми повинні знати, що зараз є різні практики, і цими практиками, як кажуть, міняти теж оці гроші уже на гроші п'ятого виміру, тому що такі гроші вже третього до нас не приходять, до п'ятого ми ще не розуміємо, як їх оновити в собі, тому що якщо ми раніше просили що-небудь у Бога, тепер цього просити не треба, все-все відміняється, ніяких просьб не може бути. Може тільки бути це, як би сказати, тільки єдина просьба – це то, щоб ми з'єдналися з Творцем, це саме більше повинна бути, як кажуть, саме більше бажання, і просити, щоб він нам дав просвітлення. Оце можна просити. А більше нічого, тому що і навіть ці гроші, вони, коли ми станемо багатством Творця, тому що ми стаємо багатством Творця, і ці гроші в нас увійдуть як багатство наше, наша кров буде багата. І нам не потрібно переживати, якщо ми тільки просвітлюємося, самі гроші будуть приходити до нас, і все у нас буде. Так що я думаю, що нам не потрібно Зациклюватись на цьому, що нам потрібно, як би сказати, що нам просити. Нам потрібно проходити практики кожен день, <clears throat> молитися, як кажуть, новими молитвами. Скільки є гарних різних молитв, які прямо оновлюють. І через певний час уже і думаєш, як я могла ту молитву молитися тих старців, які вони в той час були дуже такі, як кажуть, святі молитви. А зараз вони проходили дуже тяжке життя, вони проходили друге життя. І для них ці молитви вже, для нас вони вже не такі, тому що в нас зараз тільки одно слово до Бога, і Він нас чує. А їм там треба було підсилюватись, вони взагалі не могли так пройти, як ми. А у нас відкрито небо над нами. Над нами прямо все, що ми говоримо, нас все Бог чує. І Він нас буде вести. Я ж навіть казала, хто вже ступив на цю дорогу, будуть пхати силою. Тільки не треба, як кажуть, руки вставляти в колеса і не пускати, тому що ну, може урватися у них терпець нас пхати. Но разом з тим я знаю, що коли Бог хоче спасти, то Він до посліднього буде спасати і буде посилати тих людей, які будуть допомагати. Головне тепер нічого не обманювати, нікому не брехати. Краще промовчати, но нічого не казати, тому що люба брехня буде жорстоко наказуватися. Тому що раз ми діти Бога, а Бог не бреше. І ми повинні просто нічого не брехати, говорити правду, а якщо ця правда, як кажуть, для когось важка, то він сам відійде від нас, і нам не прийдеться йому що-небудь доказувати. Ми повинні йти вперед тільки тоді, коли ми самі прозріємо, прозріються вслід за нами наші діти, наші внуки і все остальне. Ну, якщо ми будемо зараз їх тягнути за собою, своїх батьків, і то все, то ми й самі не пройдемо, і їх можемо, як кажуть, загубити. Так що нічого не брешемо. Стараємося, як кажуть, все приймати, всю любу. Ну, от, наприклад, хочеться мені сьогодні з сусідкою посварити, чи з дітьми своїми. Я сказати собі в думці, я приймаю, приймаю, приймаю це, сісти пороздумувати і відпустити, і сказати це. І так, якби нічого не було, пустити в божественну волю, все віддавати в божественну волю, себе віддати в божественну волю, дітей віддати в божественну волю. І ви побачите, що у нас все вийде.
Тому що це дійсно такий рік, що отак як все-таки катаклізми будуть різні, а в кого буде таке світло в душі, то йому нічого не страшне. Ні катаклізми, ні хвороби, абсолютно нічого. Тому що вам там, де будете ви світити, там нічого не буде. Так що всі ми дружно просвітляємося. Тому що пробудити нас пробудили, а тепер пора нам всім просвітитися. Все, я дуже рада, що ми провели таку хороший розговор. Всього вам хорошого. Па-па. До зустрічі.